Встановимо PVS-14 на шолом за допомогою кріплення UDAPT. Перше, це закріпимо наш J-arm на ПНБ. Тепер вставимо J-arm в роз'єм на маунті, а маунт в шолом. Наше кріплення зібране. Давайте подивимось на регулювання. Відстань до очей, висота, кут нахилу. Для тонкого налаштування відносно ока просто поверніть прилад в кріпленні. Для переведення з лівого ока на праве просто поверніть прилад. Для того, щоб тимчасово прибрати прилад з поля зору, наприклад, для прицілювання, просто підніміть його вгору. При підйомі в максимально верхнє положення, якщо ви використовуєте J-arm з автовідключенням і прилад це підтримує, прилад автоматично